Всім привіт! Досі, коротше, знаходимось на цьому полі з культиватором. Показував я вже в попередніх відео. Коротше, була тут пахота К-700 пахав. Перший слід культивації був зроблений впоперек пахоти. До цього, я так розумію, була лише весною, ну, було боронування, тому що сліди від борон були. Ну, я вже не розпитував, що тут робилось. Я так розумію, що боронування і все. Тут ми починали йти, ну, от приблизно де я зараз знаходжусь, впоперек пахоти, там от та частина поля вже ближче, де стовби знаходяться, там якось вже виходило не впоперек пахоти, а трохи під кутом. І я думав, от як ми починали впоперек пахоти ходити, що трактор кидає, але виявилося, що трактор не дуже сильно кидало проти того, як іти під кутом до пахоти. Якби якийсь невеличкий кут, то, можливо, не було би якось і такого коливання трактора, але кут був такий там, напевно, ну, може, до 45 вже в тій стороні градусів, то трактор так добряче тіліпало. Працювали, ну, в принципі, і зараз я працюю на п'ятій пониженій передачі. Чому так? Ну, впоперек пахоти, я думаю, зрозуміло, на більшій швидкості просто не всидиш. Хоча можна було йти і швидше. О, якась залізяка. Можна було і швидше, але просто в тракторі не всидіти. Зараз ми ходимо трошки швидше. Так, що це я тут знайшов? Якийсь чи кран, чи гідрант, що воно таке. Блін, надо десь буде чи викинути потім, чи для груза залишиться. Тому що сівалка, якщо впреться, в нього сошником не дуже добре буде. Ну, в попередніх відео я показував, було прям видно, і після першої культивації такі добрячі канави ще залишались, хоч і культиватор ходив перпендикулярно до пахоти. Ну, зараз фон поля більш-менш вже вирівняний. Культиватор спробували, коротше, заглибити. Почало вивертати грудку, таку як кулак, напевно, і вологу дуже багато. І десь приблизно на половину від того, що заглибили, довелось вимілити. Ну, в сантиметрах не скажу, тому що не заміряв, що виходило.
Так. Ну, я думаю, зрозуміло, по пахоті тут навіть рукою я зараз туди буду рити. Тобто так чітко і не побачиш. Ну, що це таке у нас? Наскільки, яка глибина? Блін, це з собою не візьмеш. А, це грудка, це камінь. Камінь можна з собою в кабіну на краю викинути, тому що на наших полях майже не було каміння, сошники були дискові на сівалки ціленькі. Пару раз заїхали на калими, було багатенько каміння, хоч і там бачиш десь камінь, чи виходиш, прибираєш його, чи скидаєш швидкість, наприклад. Так. Все одно зараз вже трошки видно, на сошниках вже диски трошки побиті від каміння, від великої його кількості, скажімо так. Якби там койде, то може і не було би такого. Ну, вже трошки є, коротше кажучи. Ну, до речі, на рахунок пахоти глибини я не знаю, на яку К-700 пахав. Але місцями канави, я ж кажу, були, ну, в попередньому відео я показував, такі прям добрячі, їх видно було. Але от тут неподалік наше поле є, на якому я колись 82-м пахав. Заради експерименту, думаю, зроблю там смужку глибоченької пахоти. Заглибив десь приблизно на 36 сантиметрів, якщо не помиляюсь, здається, і відео було. Ну, тобто по цьому бортику пахоти вийшло 36 сантиметрів. Пахав я, не пам'ятаю, чи третьою пониженою, здається, ну так, бережно, щоб на двигун особливої такої, ну, такого навантаження не було. Ну, коротше, факт в тому, що місцями на 36 сантиметрів я повивертав глину. Тобто прям видно було так от, койде зверху така земля аж рижа стала від глини. Тобто, я думаю, тут приблизно така ж сама картина, і якби пахота теж була дуже глибока, я думаю, було би видно ці місця, також десь глину повивертало б, ну, але такого місця я на цьому полі не бачив ніде. Тобто все поле, ну, фон землі виходить, можна так сказати. Тобто не думаю, що там була мега глибока пахота.
До речі, ось тут от поряд, знову ж таки, в минулому відео я показував, я так розумію, тут була толока, і весною тут зробили дисковку в три сліда. Ну, давайте зараз. Я думаю, в принципі, так. Видно відрізняється тут, де пахалось і де була дисковка. Тобто там позалишалось вже багатенько сухого бур'янцю. Трактором добряче було чути, як. Ну, ось, в принципі, я думаю, видно сліди від попередньої культивації. Як з пахоти заходиш на дисковку, то трактор йшов як по толокі, можна так сказати, по рівненькому. Тобто в пахоті трактор пірнав в землю, відчувалось. Ну, ось така тут картина. Трошки грудка присутня, ну, з камінцями. Вже сухо, грудка суха. Борони її навряд чи вже розіб'ють. Ну, але, в принципі, я думаю, сівалка тут покладе насіння на задану глибину. В принципі, думаю, без проблем. Сошник дисковий, тобто його можна загнати на той світ. Ну що ж, я думаю, напевно, відео вийде коротеньким. Дивлюсь, машина вже тут. Друга година дня. Тобто на сьогодні мій робочий день в полі чи в тракторі, як правильно сказати, напевно, вже буде завершений. І я так думаю, скоріш за все, ну, якщо все благополучно, то вже, напевно, думаю, буду знімати відео на цьому полі з сівалкою, як будемо сіяти соняшник.